Мій педагогічний досвід. Вітаю! Я Манойло Тетяна Вікторівна, вихователь першої молодшої групи комунального закладу дошкільної освіти «Ясла-садок номер 348 Дніпровської міської ради. У 2023 році закінчила Донбаський державний педагогічний університет та здобула кваліфікацію магістра дошкільної освіти. Мій педагогічний стаж становить 11 років. У своїй роботі я зосереджую увагу на проблемній темі розвитку мовлення дітей засобами художньо-мовленнєвої діяльності. В центрі моєї педагогічної діяльності створення мовного середовища, де слово оживає у казках, віршах та оповіданнях. Професійні здобутки. Маю власний YouTube-канал, на якому розміщую заняття з художньо-мовленнєвої діяльності, авторські казки, вірші та оповідання, що активно використовуються вихователями і батьками. Веду сторінки на освітніх порталах «Всеосвіта», «На урок», «Всім освіта». Брала участь в міських, обласних, фахових та всеукраїнських творчих конкурсах. Дякую за увагу!